У Генічеському районі на базі агрофірми «Промінь» пройшло чергове засідання колегії Головного управління агропромислового розвитку обласної державної адміністрації. На порядок денний було винесено п'ять питань, серед яких підсумки роботи галузі тваринництва за минулий рік і перспективи розвитку на Херсонщині молочного скотарства. Також детально було проаналізовано стан проведення весняно-польових робіт. У засіданні взяв участь заступник голови обласної державної адміністрації Михайло Мельник.
Розвиток тваринництва – один з пріоритетних напрямків агропромислового комплексу Херсонщини.
Ці всі питання ми з вами висвітлили.
Його спад останніми роками обумовив і зменшення виробництва відповідної продукції.
П'ять питань.
Негативно позначився на рослинництві.
Ми подивимося поле. Але подивіться, яким чином дається виробництво продукції рослинництва. Сьогодні енергоносії подорожали, сьогодні мінеральні добрива, средства захисту подорожали, тому безпосередньо необхідно в виробництво валової продукції рослинництва вкладувати немалі кошти.
Агрофірма «Промінь» на сьогодні єдине у Генічеському районі потужне підприємство, де гармонійно поєднані і рослинництво, і тваринництво. З огляду виробничих ділянок розпочалася перша практична частина колегії. Молочно-товарна ферма «Промінь», що в Генічеському районі, одна з семи потужних тваринницьких підприємств, що нині працюють на Херсонщині. Годівля і утримання худоби тут за європейськими стандартами. Зараз у господарстві налічується понад триста голів В Р Х, з яких сто три дійні корови. У планах наростити дійне стадо до двохсот голів. Доїння механізоване. На фермі побудовано гноєсховище під урожай нинішнього року. Ґрунти підживили органікою з розрахунку вісімдесят тонн на гектар. На зрошенні вирощують люцерну, кукурудзу. У структурі посівних площ двадцять відсотків відведено під кормові культури. Є пшениця, ячмінь, насіннєві ділянки соняшнику. Члени колегії побували на полях підприємства, ознайомилися з перебігом подій на весняному полі господарства. Тему розвитку тваринництва учасники колегії продовжили розглядати під час пленарної частини. Про стан і перспективи галузі доповіла заступник начальника головного управління агропромрозвитку Надія Ланкіна. І хоча галузь, за її словами, донині потерпає від проблем, тим не менш в області вже є позитивні зрушення.
Галузь тваринництва за дві тисячі одинадцятий рік спрацювала рентабельно три цілих чотири десятих відсотки плюс. чотирнадцять цілих одна десята мільйона гривень принесла прибутку нашій галузі тваринництва. Але я хочу сказати так, що прибуток дало тільки молочне скотарство і яйця курячі. Все решта у нас поки ще в великому мінусі.
На Херсонщині тривають весняно-польові роботи. Ведеться моніторинг посівів озимих, яких залишилося понад шістдесят відсотків. Найбільші площі пересіву у Бериславському, Чаплинському та Білозерському районах. В області створено комісії, які продовжують обстеження озимих для надання виробникам державної допомоги для пересіву.
Завершилися оптимальні строки сівби ранніх ярих культур, тож наразі необхідно зосередити увагу на сівбі пізніх і закінчити посівну до п'ятнадцятого травня. Зерновиробництво – стратегічна галузь в економіці області. Одне із першочергових завдань нинішнього року – не зменшити обсяги вирощування зерна. Разом з тим, в деяких районах передбачається зменшення зернової групи. У розрізі кожного району було розглянуто структуру посівних площ, висловлені певні зауваження. Особливо неприпустимо засівати соняшником зрошувані землі. Нинішнього року Херсонщина вдвічі більше засіє кукурудзи. Значно зростуть площі під посухостійкими культурами, такими як сорго, просо. Підбиваючи підсумки засідання колегії, заступник голови обласної державної адміністрації Михайло Мельник зазначив.
Сьогодні розглядалося питання щодо реалізації двох програм регіональних. Це програма по розвитку тваринництва у нас в регіоні і програма по зерно Херсонщини дві тисячі дванадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік. Хочу сказати, що за результатами обговорення цих проблемних питань на засіданні колегії в мене з'явилося більше впевненості в тому, що програма буде виконуватись успішно.
Учасники колегії розглянули інші питання порядку денного та окреслили коло завдань на їх вирішення.